Я гуляю, а там сидить товстолоб малий.
Добрий день.
Добрий.
До вас тут дядько приходив.
Ось такий товстолобік, випустимо його.
Всім привіт! 7 година ранку, 29 липня, субота. Я на рибалці на Царському озері. Вже було в мене дві покльовочки. Один товстолоб клюнув маленький, ми його випустили. І один карпік. Ще було темно, я піймав, зараз випущу невеличкий. Посадив в садочок. Ловити сьогодні ловлю товстолоба на планктон. У мене є трьох видів. І топлене молоко, і камиш, і ще там є. Коропа ловлю на попапчики, на горох, на тігровий горіх. Карася пробую на кук, медовий і чесниковий. Карась поки не бере. Закормився горохом з кукурузою наполовину. Жду. Випущу карпіка з садочка, то забувся. Такий чорний, дзеркальний. Пів кіла випустимо.
Знов маленький клюнув. Випускаємо. Другий вже сьогодні.
Вітерець зірвався, карпова погода. А він не хоче клювати. Такий вітер і товстолоб ловиться. Я в прошлий раз такий вітер ловив. І то як вітер, то крупніший. Мабуть, мелоч притаплює поплавка. Візьме десь, притапить. Якби щось хороше, то би вже сфатнуло, втопило і було б. Так, треба замінити планктон уже на одному. Це було трошки. Є товстолоб. А невеличкий.
Невеличкий. Хай сходить. Будемо його без подсаку. Кілушний. Випустимо. О. Перша година дня і вже була третя покльовка товстолоба. Ну весь мелкий. По сусідству вон там ловить парень, бачу, обірвало. Він доганяв поплавка, ниряв, все одно чухнув поплавок. Щось було хороше, втопило і погнало. Біля самого берега обірвався. На милині ще поплавок був зверху, він по дну йшов, а на глибину пішов, зразу нирнув із кінцями. Така, як в мене, напевно, так як в мене в ту суботу було. Є покльовка знов товстолоба. Ну, малий. На всякий случай подсак.
Малий впирається. Буду копати брати. Випускаємо. Зважити його, скільки він кілограм десь. Випускаємо. Було вже 4 покльовки, а на коропа нічого. Ті повитягував вже на карася, все одно не клює. Одну з коропа теж зараз перезакину на товстолоба, зроблю оснасточку. Кину на товстолоба 3 штуки. Товстолоб мелкий клює, може крупний клюне. Ждем трофейчика. Думаю, клюне по-любому хороший. Мелоч клює, та й великий должен клювати. Просто його менше. Менший шанс.
Була покльовка, но не підсік. Не підсік його. Потонув поплавок, все. Но я його не підсік. П'ята покльовка. Потонув поплавок, я дьорнув його, але може пізно побачив. На поплавок потонув повністю. Так, це що? Це странне щось. А вон поплавок. Та опять мелочь. Що мені показалось. Щось відволікло поплавка в сторону. Там є знов маленький. Треба витягувати. Щось є, ну що там є? Знов кілушний. Це вже п'ятий. І одного не підсік я. Да, кілушний. Такий 950 грам.
О, дивіться ну! А,
Зійшов?
ну, поки я прибіг, він виплюнув, втопив. Ну ладно, не будемо витягувати.
А я бачу, що аж пішов. Ви не брали карповий? Карповий не брали?
Та не треба, до нього товстолоба закинув.
Блядь, у нього
Що робити? А далі що?
Потопив повністю ж, але поки прибіг.
І що? Остолопік?
Це вусатий рибак. То, що ми кіно дивились.
Про нього, да?
Да.
О.
Амур це сильна рибка.
А, де, білочка, все, на камеру попала.
А, ну, ми вам нічого не бажаємо, бо знаю такі, що є забобонні, да, то я нічого не кажу.
Да,
Да.
ладно, ну. Приїхали мужики, відійшов я на дорогу. Була покльовка товстолоба знову. Поплавок затонув повністю. Це вже не кілушний, бо втопив. І я поки прибіг. Зараз треба його перезакинути, мабуть. Я то дьорнув, але він сплив, то я вже і не хотів його витягувати. Білочка пробігла перед камерою. Думаю, камера засняла. Навіть не бачив їх тут. Коло води білка. О! Ну, знов щось. Я б не сказав би, що велике. Втопив. Ну, малий. Сьогодні спортивна рибалка на товстолоба. Так, то я вже 5 випустив, це шостий. Я вже що тут збив. Я зразу випускаємо.
Четверта година. Малий товстолоб клює, а великий не хоче. Де він? 8 покльовок було. Дві я не підсік, но поплавки потопило. І 6 випустив. Вітер. Тебе вітер втих. Знов малий.
Мори його!
То що?
Мори його!
А що його морити? Ти його кілограм.
Кіло?
Він малий.
Плохо, да?
Я вже таких.
Вже сусіди кричать, щоб ви його морили.
Що його морити?
А я понял.
Так, це вже сьомий, який я взяв. І дві покльовки прозівав. Мори його. Він як один в один.
Кілошник.
Кілушний, ну. Туди не треба йти, туди не треба. Дружок, я тебе випущу, йди сюди. Тільки ти вже ж приведи папа з мамою. Ей, коли ви повиростаєте. Тихо, на другий рік.
Да.
Тихо, такий. Треба тримати, падає з рук. Ну такий, як завжди. Там хтось. Опускаємо його. Давай, давай, сам тут пливи, бо я не хочу воду. На вечір втих вітер, я поміняв планктон. Думав вже збиратися. Ну посижу ще часика два. Хлопці сидять. Рішив ще посидіти. Думав завершувати рибалку. Було в мене 9 покльовок.
Серйозного нічого не було. Посижу ще 2 часика, а вдруг вітер тих, може, під вечір. Пора завершувати рибалку. Невеличкий підсумок. Короп не бере. Закормився зранку горохом з кукурузою. Постояли два удилища до обіда. Одно я витягнув, закинув на товстолоба, одне вон ще стоїть. Покльовок 0. На кук була покльовка зранку коропа на грам 600, я його випустив. От. А по товстолобу то покльовки були. Було 9 покльовок. 7 товстолобів я зловив, випустив, всі кілушні. Такий, більший, менший. Коротше, всі пішли назад. Дві поплавки потонули, я не підсік дві покльовки. От, крупняка сьогодні не було. Така в мене вийшла рибалка сьогодні. Короп не клює, товстолоб брав, о, викинувся он. До обіда було щось 4 покльовки, а із обіда 5 товстолоба. Порибачив я, спортивна рибалка вийшла. Всю рибу випустив. Буду збиратись додому. До побачення. До нової рибалки.